Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І на радість у нас сьогодні дуже багато новин про українські ігри або про ігри для українців. Почнемо з анонсів. Першим анонсом став The Demons Told Me to Make This Game. Це українська гра з дуже прикольним арт-дизайном. Кожному справжньому герою потрібен дотепний голос, що лунає в його голові. І цього разу ця роль дістанеться тобі. Треба захопити розуми команди демоноборців та провести їх вулицями Red Hives, таємничого містечка, що потерпає від навали темних духів та жахливих монстрів. Буде українська локалізація та повна англійська. Дивно, що української озвучки поки що не заявлено, але, можливо, з часом додадуть. Ще можна подивитися трейлер нової гри від Senji Games Spectacular Team Assemble. Ігри цієї студії Босорка та Serpent Rogue нам дуже подобаються. Можете глянути їх огляди. До речі, Serpent Rogue зараз зі знижкою дев'яносто відсотків коштує всього сорок гривень. А от Spectacular Team Assemble можна вже навіть пограти в демку, яка є на Steam. А ще український платформер Unmasked: An Inner Journey вийшов у Steam та E G S. Цей платформер про підсвідомість випускає українська інді-студія One Stone. На нас очікує історія без жодного слова, історія про пам'ять, ідентичність та втрату. Ця гра, як і більшість із цього випуску, створена вже під час повномасштабного вторгнення. В Unmasked: An Inner Journey немає жодного прямого посилання на війну, але теми витривалості та пам'яті, які порушує сюжет, багато в чому передають особисті переживання авторів. А за бажанням можна побачити і просто платформер із головоломками, безліччю ворогів і простором для інтерпретації. Гра чекає на вас у Steam за сто сорок дев'ять гривень та Epic Games Store за сто десять гривень. Маємо іще один анонс, але, як дехто любить казати, тут вже не все так однозначно. Саме тому про українську гру New Arc Line від української студії Dreamate із російсько-китайським видавцем Fulcrum Publishing ми пропонуємо вам скласти власну думку. Інформацію для роздумів старанно зібрала редакція GameDev точка ю а. Там дійсно цікаво почитати. <laughs> Особисто нас зачепило таке: про токсичне українське ком'юніті та хороших росіян, яких ніде немає. Угу, щойно добрий руський перетинає кордон Болотостана, він одразу стає неруським. Це раптом хто не розуміє логіки тих, хто звинувачує наше ком'юніті у токсичності. Оце все було з долею сарказма. А от без сарказма у матеріалі ДОУ є про відданість самої української команди, про те, що один із засновників студії зараз захищає Україну в лавах зе ес у, про те, як роботу багатьох людей можуть споплюжити сумнівні управлінські і особистісні рішення. Інформація для роздумів про New Arc Line у вигляді тексту від GameDev точка ю а буде в описі відео. І куратори Steam, що можуть вам дати привід для роздумів, там же. А демка гри, до речі, вже доступна в Steam.
І раптом хтось ще не чув, як Ubisoft пояснюють за локалізацію, або як не треба псувати собі і так погану репутацію. Керівна директорка Ubisoft Ukraine Ольга Сензюк повідомила, що виторг компанії в Україні у дві тисячі двадцять третьому році становив дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, що на тридцять-сорок відсотків менше у валюті за попередні роки. А кількість гравців, що обрали українську, є надто малою. От буквально пряма мова. На жаль, кількість гравців, які обрали українську мову в XDefiant, дуже незначна, хоча ми вклали багато зусиль для якісної локалізації. Вона потребувала підтримки багатьох команд Ubisoft, а також значної участі українських студій. Тому в цьому контексті вона підсумувала, що локалізація XDefiant українською була проявом підтримки. Однак нові проєкти наразі не планують перекладати. Також підкреслили, що український геймдев, де працює понад двісті студій, потребує підтримки для стабільного розвитку в умовах піратства та браку субсидій. Що ж, додамо й від нас. По-перше, звичайно ж, буде менше донатів, покупок і мікротранзакцій від країни, в якій кожного дня гинуть десятки, сотні та тисячі людей. По-друге, не забуваємо і про якість ігор від самих юбіків, яка постійно падає на саме дно. Тут вже ми не кажемо про не найкращі дії та рішення самої студії. І що ж Ubisoft випустили в дві тисячі двадцять третьому році? Assassin's Creed Mirage, який мало кому сподобався в механіках та геймплеї, але атмосферно та сюжетно більш-менш непоганий відносно минулих частин. А ще Avatar Frontiers of Pandora, огляд якої можете подивитись у нас на каналі. Так от, е, гра багатьом не так сподобалась, як нам. Добре. По-третє, дійсно важко не погодитись в необхідності в наших культурних діячах від геймдеву до музикантів та акторів озвучки. Так, потрібні субсидії і підтримка від держави. І про те, якого дідька хтось з України обрав не українську локалізацію за її наявності, теж велике питання. І це ж правда дуже логічно, що у Ubisoft є дві студії в Україні, але навіщо та підтримка і локалізації, адже зібрали всього лише дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Ну а ти правда, ну навіщо та локалізація, коли фанати та спілки переклали майже всі частини? Висновки, звичайно ж, зробили і Ubisoft, і українські гравці. Коти й кицюньки, а якщо ви хочете наші новини не лише чути, а й читати, то можете заходити на наш сайт, там є текстові версії всіх відео, новин і гайдів. А ще, якщо захочете нам дякнути, можете написати добре слово в коментарях і навіть можна стати спонсором на Ютубі або Патреоні. А тепер поговоримо про загальне. У No Man's Sky вийшло моторошне оновлення The Cursed. Звичайно ж, воно приурочене до Геловіну. The Cursed – це експедиція, де гравцям доведеться боротися за збереження контролю над реальністю, занурюючись у сутінковий всесвіт на межі вимірів. Тут день і ніч змінюються у неприродному темпі, а гравці стикаються із видіннями та голосами з іншого виміру. Одним із ключових елементів оновлення став новий корабель Boundary Starship. Перша літаюча тарілка в грі з дизайном, натхненним творчістю Ганса Гігера.
Hello Games також відзначила успіх попереднього оновлення Aquarius, яке додало риболовлю, та пообіцяла ще кілька сюрпризів до кінця року, включаючи патч для пі ес п'ять Pro, що вийде сьомого листопада. А у Black Desert Online тепер є біжутерія, яку ми можемо точити на десять. Так, це подарунок для тих, хто думав, що вигріндив і вимучав собі все. Тепер кап ге ес вже більше, ніж вісімсот. Радіймо!
어찌하여 님은 오지 않으시는 겁니까?
멈추시오! 부디 멈추시오.
뭐라? 무겁다! 내 깃털 같은 영혼을 무거워하다니! 내 죽어서 널 저주하리라!
Для тих, хто ще думає, чи варто залучатися до B D O, нагадую, що українізатор є, і грати треба саме з європейського сервера, завантажуючи європейську версію. А гімнючий Steam відправить вас лише на РУ регіон, тому там не купуйте B D O. Анонсували новий мережевий шутер. Гра від пабг Studios отримала робочу назву Project ARC, і поки що про неї відомо не так багато. Заявляється, що це буде динамічний тактичний шутер з двома командами по п'ять гравців та різними мапами. Одна сторона повинна закласти бомбу і дочекатися її підриву, а супернику, логічно, необхідно не допустити цього, знищивши ворога або знешкодивши бомбу. Після кожного раунду гравці зможуть купувати нову зброю і гаджети, щоб підлаштуватися під зміни ситуації. За таким описом гра дуже схожа на Counter-Strike, але є одна важлива відмінність. Ігровий процес побудований не від першої особи, а задіює ізометрію, тому гравці бачать своїх персонажів трохи зверху. Дата релізу Project ARC невідома і шутер розробляється лише для П К. На жаль, в Path of Exile ми поки що пограти не зможемо, бо вихід гри в ранньому доступі перенесли з п'ятнадцятого листопада на шосте грудня. Як стверджують розробники, це пов'язано не з якістю гри, а з технічними труднощами. Справа в тому, що нам обіцяли об'єднати інвентар з обох частин в Path of Exile два, але працюючи над цим, стикнулися із проблемою серверів. Програмістам студії довелося переписувати весь внутрішній код і проводити багато навантажувальних тестів. Отже, очікуємо на ранній доступ Path of Exile два п'ятнадцятого листопада на П К, P S п'ять та Xbox. Blizzard анонсували збір відгуків щодо покращень Warcraft та його доступності. От давайте всі разом напишемо їм своє звернення, як запропонував наш колега Апдейт. Шаблон листа і куди його відправляти буде в описі відео. На Геловін фасади київських кафе «Ескобар» вкрили оголошеннями про незакриті збори на Зе Се У. Повний пост ми пропонуємо прочитати вам самостійно, посилання ми залишимо, але окремо хочеться нагадати про збори. Дійсно, якщо ви бажаєте нам віддячити за контент, донатьте на Зе Се У, а потім, якщо забажаєте, можна й нам.
Вийшов новий трейлер Little Nightmares три You're Being Watched. Це атмосферна пригодницька гра, в якій двоє найкращих друзів Смуток і Самота шукають вихід із ніде. Можна буде об'єднати зусилля з іншим гравцем в онлайн-режимі або з штучним інтелектом, щоб разом розв'язати головоломки і вижити в цьому світі. Трейлер нам показує трошки сюжету та геймплею, який вже показували. У що б нове пограти? Пробіжимося по релізам. четвертого листопада виходить в реліз Munch. Вбивати, їсти, розвиватися. Випустіть на волю свого внутрішнього монстра в цьому похмурому фантазійному рогеліті. Пожирайте послідовників порядку, обирайте свої мутації та перетворюйтесь на дванадцять різних монстрів, кожен з яких має власні здібності, саундтрек та апетит. Розтрощіть бога Ордо, щоб звільнити богів важкого металу. п'ятого листопада виходять в реліз Metal Slug Tactics. Це епічне повернення Metal Slug. Увірвіться в пригоди з цією оновленою тактичною ер пе ге в жанрі roguelite, де на вас чекають легендарні перестрілки і погоні. Хапайте зброю, збирайте загін і покажіть армії повстанців, хто тут головний. If Sunsets – це пригодницька рольова гра на виживання. Вдень збирайте необхідні припаси по всьому острову, а вночі виживайте проти сильних і жахливих монстрів, які переслідують вас. А здобуті ресурси можна використати для побудови бази, щоб захиститися від загрозливих монстрів. У Last Vanguard треба буде дослідити приголомшливий світ ручної роботи, спустошений війною і керований злим тираном. Зіткнемося з найрізноманітнішими ворогами, налаштовуючи свою стратегію, змінюючи зброю та розблоковуючи різні здібності. шостого листопада виходять в реліз Planet Coaster два. Це продовження найкращого в світі симулятора парку атракціонів. Міртвуд. Відправляйтеся в чарівну подорож і бийтеся з лютими створіннями у середньовічному фентезійному світі. І є вибір, можна заснувати нову садибу, щоб займатися сільським господарством і торгівлею, або ж взяти в руки меч і стати на шлях шукачів пригод. Brighter Shores – це чарівна рольова гра в стилі point and click із сотнями годин геймплею, що розгортається в країні магії та таємниць із величезною кількістю професій і чимось новим, що чекає вас за кожним кутом. Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate. Тут у нас квест в стилі ніндзя, щоб врятувати Сплінтера від клану Фут. Опануйте навички ніндзя, об'єднайтеся в сміливому кооперативному геймплеї та підкорюйте культові локації Нью-Йорка. Thrive Heavy Lies the Crown. Це складний містобудівник, де від кожного вашого рішення залежить доля вашого королівства. Досліджуйте цю середньовічну землю поодинці або з друзями. Робіть складний моральний вибір і перемагайте своїх ворогів у ер те ес-боях. Чи будете ви боротися за виживання? Чи знайдете в собі сили для процвітання?
сьомого листопада виходять в реліз Metro Awakening. Сюжетна пригода від першої особи для ві ар, яка поєднує атмосферне дослідження, стелс і бої в найбільш захопливій грі серії «Метро». Вдягайте протигаз і мужньо долайте згубну радіацію та інші загрози, що підстерігають вас на кожному кроці в глибинах метрополітену. Empire of Ants. Завоюйте ворожі гнізда та ведіть свою колонію через небезпеки лісу в цій революційній ер те ес. Імперія мурах – це фотореалістична стратегічна гра в реальному часі від третьої особи, де ви керуєте своїми легіонами комах в епічних битвах. Atomic Picnic. Розгойдуйся і мчи через пустку, щоб вбивати монстрів, розбивати награбовані пінати і синергізувати свої поліпшення з потужною зброєю в цьому кооперативному рольовому шутері. І восьмого листопада виходять в реліз ZEPHON від розробників Warhammer сорок тисяч Gladius. Постапокаліптична чотири ікс стратегія побудована на унікальній тактичній бойовій системі Proxy. Проведіть тих, хто вижив, через неспокійне майбутнє, долаючи несподівані катастрофи, стародавні жахи та кіберпанківські чудовиська. От що ви зробите, щоб вижити? Slitterhead – це похмура японська дивна гра, але в якомусь сенсі має цікаві механіки. Описати її важко, легше показати. Two Falls Нішу та Коачина. Дослідіть канадську дику природу сімнадцятого століття очима Жанни, француженки, яка перетнула Атлантику, щоб почати все спочатку, та Майкана, мисливця з племені Інну, який намагається з'ясувати, що турбує ліс. І від вашого вибору залежатимуть риси характеру головних героїв цієї наративної однокористувацької гри. Ну все, ходім дивитися на Spectacular Team Assemble. Обіймаємо всіх, до зустрічі в новому відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!